Визнання до самого Михайла Дубова прийшло лише після смерті, коли світ побачили його п'ять книг. Тоді ж його вже посмертно прийняли до Спілки письменників України.
Це був мій найближчий приятель. Ми з ним були разом, разом навчалися. Я вирішив якось пошанувати світлу пам'ять свого побратима і через певними труднощами все ж таки вдалося створити цю премію.
Власне, як такої премії не існує, фінансова сторона відсутня. Однак є вагома моральна підтримка. Щороку обласна спілка письменників та громадськість міста відзначають кращий літературний дебют. Серед трьох дебютантів нині восьмирічний Володя Криловець.
І дарую настрій всім весняно-літній. А як стану біла, біла, наче сніг, то сама прилину до твоїх я ніг.
За 8 років юний поет написав вже три книги поезій.
Рішенням Ради Рівненської організації Національної спілки письменників України премію з 2014 року присуджено Володимирові Криловцю за високохудожні твори та обнадійливий літературний старт.
Рік тому у цій же бібліотеці відбулася презентація прозових творів Володимира Савчука. Юнак каже, його твори народжуються від побаченого та пережитого. Упорядкувавши першу збірку, видав її за власний кошт.
Якщо відкладати зі стипендії, починаючи з першого курсу, то десь до третього курсу можна більш-менш його і видати. Просто я видавався у видавничому відділі Острозької академії, а там, як студент Острозької академії, мені трошечки вже і допомогли. Тобто це цілком реально. Якщо є мета і поставити перед собою, то вже її досягнути можна.
Михайло Дубов пішов із життя ще зовсім молодим, на 33-му році життя. Тож засновники премії вирішили заохочувати саме молодих авторів.
Це досить так традиційно, тому що наша бібліотека — обласна бібліотека для молоді, і це наш обов'язок ці молоді таланти популяризувати їхню творчість.
Алла Сищук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».